Дмитро Живицький повідомив про ситуацію у Сумській області станом на вечір дев'ятого листопада. сто дев'яносто снарядів та мін за день спрямували росіяни на прикордоння. Зокрема, під обстрілами опинилися такі громади. Зноб-Новгородська об одинадцятій тридцять по околицях одного із сіл російські військові стріляли із мінометів. Було вісім вибухів, без наслідків. Хотінська. Під обстрілами були два прикордонні села. Близько дванадцятої нуль нуль ворог вів вогонь із САУ, шість прильотів. І майже одночасно випустив по іншому селу сорок два снаряди. На щастя, ніхто не постраждав. Краснопільська громада. О тринадцятій тридцять ворог скинув вибухівку з безпілотника. Також в цей час зафіксовано п'ятдесят вісім прильотів із А Г С з боку Росії. Ще одну вибухівку типу ВОГ росіяни скинули з безпілотника на сусіднє прикордонне село, без руйнувань. Есманська громада. Близько чотирнадцятої години армійці Р Ф обстріляли одночасно два села. По одному випустили двадцять снарядів із реактивної системи залпового вогню. Використали при цьому запалювальні боєприпаси, внаслідок чого загорілося поле з кукурудзою. По іншому населеному пункту було п'ятнадцять прильотів. По Миропільській громаді ворог стріляв із мінометів, було п'ятнадцять вибухів. І ще три прильоти із САУ, без руйнувань. Шалигінську громаду росіяни обстріляли теж із мінометів, зафіксовано десять прильотів, руйнувань немає. Середино-Будська громада теж потерпала від мінометного обстрілу з Росії, вісім вибухів, але без наслідків.
Під час робочого візиту до Шостки голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький відвідав центральну лікарню. Губернатор зазначив, що допомога медичним закладам – це перш за все гарантія того, що завдяки новому обладнанню незалежними від перебоїв з електроенергією стали відділення невідкладної допомоги, операційні, реанімаційне відділення, ліфти та рентген-кабінет. Більш того, у разі необхідності саме тут буде обладнано один з пунктів обігріву, де можна буде зарядити гаджети, зігрітися теплими напоями великому мікрорайону міста. Дмитро Живицький подякував програмі О О Н за надане обладнання, громаді та керівництву лікарні за вчасно проведені підготовчі роботи. Генератор працює, і ми продовжуємо працювати, щоб взимку всі були в теплі та зі світлом, констатував губернатор. Відтепер людям не треба додатково долати понад півсотню кілометрів, щоб дістатися з одного берега на інший. Ця логістична артерія також дуже важлива для роботи підприємців, аграріїв, екстрених служб. Адже за несприятливих погодних умов об'їзд взагалі практично неможливий. Відтепер чотирьохсотметровий красень через Десну знову з'єднує дві області найкоротшим шляхом, зазначив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.
За його словами, окупанти майстрували тимчасові переправи, наводили понтонні мости, та нічого в них не вийшло. А міст спільними зусиллями ми відновили. Ремонт виконувала Державна спеціальна служба транспорту. Встановили п'ять мостових опор, змонтували шість прогонних конструкцій, облаштували тротуари, відбійники і огородження. Обласний чиновник подякував Шосткинській і Новгород-Сіверській громадам, які взяли активну участь у відновленні моста.
Розкажи мені про свій дім.
двадцять другий рік поспіль дев'ятого листопада в Україні проводять радіодиктант національної єдності.
Розкажи.
У дві тисячі двадцять другому він особливий, адже попри воєнний час якомога більша кількість людей мала бажання взяти участь у ньому. У волонтерському центрі «Шостка Добро» теж долучилися до ініціативи. Розповідають, що у такий складний час важливе єднання між нами, українцями.
Зараз наша Україна в огні. Нашу мову хочуть відібрати. Тому ми, як наші мужні захисники на фронті, повинні стати на її захист, плекати її і оберігати.
Окрім волонтерства, пані Тетяна є вчителькою української мови та літератури школи-ліцею, тому до написання радіодиктанту залучила своїх учнів та учениць. Школярі зізнаються, самі залюбки кожного року беруть участь у написанні.
Мова, грамотність – це найважливіше, що у нас зараз є, тому що це нас об'єднує, це кров нації.
Це дуже важливо для мене. Так, я виражаю свою підтримку до наших воїнів, які захищають наші кордони від Російської Федерації.
І освітяни прагнули перевірити власні знання. Так, заступниця директора Шосткинської школи-ліцею Наталія Поправко розповідає, що це стало доброю традицією.
Ми кожного року очікуємо дев'яте листопада, ми цікавимося, хто буде диктувати цей текст, чий це текст, тобто хто автор. І, звичайно, ми налаштовуємо наших учнів на те, щоб вони також долучилися до цього диктанту. І не так важливо, чи всі поставлять коми, чи всі поставлять апостроф, чи, можливо, м'який знак. Важливо, щоб всі зрозуміли, що це текст написаний українською мовою.
Загалом волонтерський центр зібрав багатьох небайдужих містян. Наприклад, пан Олександр вирішив вперше долучитися до ініціативи. Зізнається, востаннє писав диктант понад п'ятдесят років тому.
Прочитав, що є таке, такий захід, і вирішив, що на восьмому десятку потрібно все ж прийняти участь.
Українська мова – це наша основна мова, тому кожна, кожен громадянин України повинен її знати. Ну і треба випробувати себе.
Учасників навіть не злякала відсутність електроенергії у приміщенні, тому замість звичного світла та радіо були ліхтарики і портативна колонка. Волонтери попіклувалися про те, щоби кожна та кожен могли взяти участь. Адже заздалегідь було відомо про віялові відключення.
Колонка стояла в будівлі. Я стояв е, з телефоном, по якому йшов радіодиктант, і е, з телефона передавав його на Bluetooth-колонку, де саме писали діти цей диктант з волонтером.
Цьогоріч авторкою тексту була українська письменниця та режисерка, членкиня українського ПЕН Ірина Цілик. А читала його народна артистка, герой України, уродженка Глухова Ада Роговцева. Після написання учасники поділилися враженнями.
Цей текст був дуже проникливий. Е, Мені сподобалося писати е, цей диктант. Е, Його нам диктувала наша землячка. Текст був про наш дім.
На завершення ніхто не міг стримати емоцій. Бо радіодиктант національної єдності нагадав, завдяки кому ми маємо змогу розмовляти рідною мовою та жити у незалежній Україні.
А поряд зі мною на столі лежали фото хлопців, яких ми поховали. Останні слова у нашому диктанті були: я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку. Я вдома. А ти про все-все мені розкажеш. На жаль, вони розказали нам, місту, Україні, всьому світу, що Україна вистоїть.
Шосткинку Валерію привели на заняття з джиу-джитсу у шість років, бо, за словами мами, дівчинка хотіла носити кімоно та кричати «Кія». Сьогодні Валерії Нешковій п'ятнадцять, і вона чемпіонка світу з джиу-джитсу серед юніорок.
Джиу-джитсу я займаюся дев'ять з половиною років, і це з шести років, це моя, напевно, любов <laughs> з дитинства.
Перемога у чемпіонаті світу є на сьогодні найвищою сходинкою у спортивній кар'єрі Валерії. Цьому передували перемоги дівчини на всеукраїнських змаганнях та чемпіонаті Європи. У складі української збірної цього року спортсменка поїхала на світові змагання. Вони відбувалися у Абу-Дабі, що у Об'єднаних Арабських Еміратах.
Саме цей чемпіонат був дуже круте, крута організація і дуже масштабний такий чемпіонат, який, ну, це, напевно, най-, наймасштабніший чемпіонат в моєму житті. Коли я п'ять днів там провела, вже хотілося додому, І це все, ну, це не з кліматом зв'язано, це просто хотілося додому.
Бразильське джиу-джитсу зовсім не жіночий вид спорту, і дівчатка в ньому скоріш виключення, ніж правило. В родині Валерії немає професійних спортсменів. Нашій знімальній групі вона розповіла, що обрала цей вид спорту за покликом серця.
Я займалася спочатку плаванням з чотирьох років, але потім через знайомих ми дізналися, що з'явився в нашому місті такий тренер і такий вид спорту, і я вирішила спробувати. І вже <laughs> пробую дев'ять років. Напевно, за покликом серця, тому що це ніяк не описати, напевно. Я прийшла сюди з маличку, і це вже в процесі тренування вже закохалася в цей вид спорту.
Під час змагань на чемпіонаті світу спортсменка провела три поєдинки. Її суперницями стали джитсерки з Греції, Об'єднаних Арабських Еміратів та Ізраїлю. Зізнається, що це була боротьба на рівних, але завдяки досвіду та майстерності вона змогла перемогти.
Саме в моїй категорії було дев'ять дівчат, але я зустрілася не з всіма, тому що була така система на виліт, і тому я зустрілася тільки з трьома дівчатами. Напевно, найскладніше мені було з гречанкою перший бій. І морально, і фізично мені було найскладніше, напевно, зібратися. Ці три сутички, вони закінчилися недостроково, але я заходила на больовий та удушаючий, але за браком часу я не доробила цього удушаючого. І м, з побалом я виграла всі ці три м, схватки.
Тренер Дмитро Сергійович розповідає, що його вихованка змалечку проявляла свій бойовий характер на татамі та наполегливо тренувалася.
Дуже талановита дівчина, в неї є велике майбутнє, бо вона прагне бути чемпіоном. В неї немає приводу пропустити тренування. Вона завжди скаже: я буду на тренуванні, я хочу перемагати.
Бразильську боротьбу джиу-джитсу ще називають людськими шахами. У ній важлива не стільки фізична сила, скільки розумові здібності борців, здатність миттєво аналізувати та прораховувати наперед свої дії та передбачати дії суперника.
Багато на що впливає інтелект самого спортсмена. Немає фізичної сили, яка перемагає техніку. Це саме про джиу-джитсу. Це ground games, тобто гра на татамі знизу. Ми спеціалізуємося виключно на парти, на боротьбі знизу та вчимось перемагати сабмішеном. Це достроково, це удушливі та больові прийоми. Наші двері завжди відкриті, ми раді привітати любого, хто хоче у нас займатися. Це стосується не тільки дітей, це і дорослі групи, жінки, чоловіки, діти.
Ми приймаємо всіх.
Спортсменка розповідає, що вона користується навичками, які здобула під час тренувань на татамі і у повсякденному житті.
В повсякденному житті це більше для мене це моральний відпочинок. Я приходжу на тренування, на тренування з проблемами, а вже виходжу менше їх. І морально мені на душі стає легше. І я тут просто відпочиваю. Подруги дуже підтримують, вони за мене дуже раділи. Багато хто навіть плакав, багато хлопців сильніше за мене. Але е, саме в плані, е, може, фізичному, але в плані, якщо ми зустрінемося на, на татамі, то вони не переможуть мене, напевно.
Дівчина розповідає, що навчання в школі та тренування забирають майже увесь вільний час. Проте у Валерії є прагнення та плани на майбутнє, які вона покроково втілює у життя.
Я хочу займатися цим видом спорту все життя, я не хочу зупинятися на чомусь. Я хочу займатися, займатися і тільки займатися, тому що цей вид спорту мені в радість. Хочу поїхати за кордон та вступати в Словацький університет, тому я вивчаю мову словацьку і хочу в цьому напрямку розвиватися, і хочу взагалі бути тренером.
Приклад перемоги спортсменки Валерії Нешкової у чемпіонаті світу надихає та доводить, що немає нічого неможливого. Головне – наполегливо працювати та не зраджувати своїм мріям.